Понад одинадцять тисяч гривень на потреби армії. Прилуцька гімназія номер один вже вкотре зібрала кошти на допомогу для наших захисників. Днями в навчальному закладі відбувся черговий благодійний ярмарок, приурочений Великодню.
У нас відбувся благодійний великодній івент, такий захід у формі ярмарку, до якого ми готувалися ну, протягом десь трьох тижнів.
Готувалися до ярмарку ретельно, залучаючи учнів старших класів та вчителів. Вони разом вигадували асортимент виробів, обговорювали всі деталі.
Збирали різні елементи декору великоднього, стрічки, там, пір'я натуральне, декоративне, різні декоративні яйця, корзинки, тобто дуже багато різноманітного матеріалу. Після такого збору організувалася робота творчої групи, до якої входили як вчителі, так і учні. І протягом трьох тижнів ми працювали, виготовляли такі чудові сувеніри, які ви бачили, так? Це і корзинки, і підсвічники, і м'які іграшки. Особисто я була також членом цієї творчої групи, і я виготовляла такі декоративні пасхальні корзинки.
Я виготовляла підсвічники в віді, вигляді пасочок, в віді, вигляді зайчиків та різні, допомагала різними способами нашим вчителям.
В свої поробки творча група вкладала найсвітліші та найщиріші емоції, тож кожен виріб – це витвір мистецтва.
Ми вкладали душу, віру в свою перемогу, надію найкраще і оцією силою думки своєї намагалися прискорити процес завершення оцієї страшної війни і наближення перемоги.
Вкладували свою душу та серце.
Юні волонтери за підтримки вчителів вигадали та зробили не тільки великодні сувеніри, а й святкову фотозону та безпрограшну лотерею. Таким чином сподівалися заохотити гімназистів до участі у ярмарку.
В мене були не, неперевершені емоції, коли діти пі- почали підходити, здавати кошти не тільки для того, щоб щось купити, а просто на Збройні Сили України. Для мене це були неперевершені емоції, тому що діти з таким шаленим азартом це почали купляти та набігати. Ти не можеш їм дати там ні здачі, нічого, а вони все це хочуть купити. І це були такі, таке тепло в душі, що діти це розуміють, діти на це все здають кошти, і діти це хочуть купляти, а не просто для того, що це сказали вчителі.
Ми трошки були в такому легкому шоці, це в приємному значенні цього слова, тому що дійсно сувенірна продукція дуже швидко розійшлася і ми залишилися на такому емоційному стані, що ще хочеться, що було мало.
В навчальному закладі зізнаються, допомагатимуть Зе Ес У, допоки не настане перемога.
Я відчуваю гордість за те, що наш, наш ліцей вже організовує не першу ярмарку, і ми допомагаємо нашим воїнам наближати нас до перемоги.
Будемо продовжувати свою діяльність, свій напрямок і намагатися допомагати наближати Збройним силам України перемогу.
За зібрані кошти з великоднього ярмарку гімназисти придбають все необхідне для захисників.